Всім привіт, ось прийшов до своєї копанки половити фаткою. Бо бачу вже, що вода падає. І чаплі прилітають, риба менше ходить, може, вже вибивають її. Ось котре більше, думаю, заберем, котре менше оставлю. Візьму зараз камінчика кину у фатку. Ось зараз обійдуть, з тої сторони попробую заставити залізти. Вже скоро буде шовковня. Куча ягідок. Ось басейн був вже висох повністю. Десь зараз звідси залізу. Зараз попробую вже поставити. Мішають мотузки, але зараз поставлю та й покажу. Ось під берегом тут поставив, води мало. Піду десь зараз в очерет ще. Попробувати руками. Треба брати з собою взуття, якісь шльопанці, якщо босий лізеш. Тут ракушок повно, можу порізати ногу. Уже втекло щось гарне. Тільки що попід ноги. Мабуть, та щука втекла. Якщо вона ж тут осталась. Он фатка стоїть, хай там. Може, щось зажену.
Тут же ось в очереті пересихає вона. А в такі ще залівчики можна щось загнати, руками зловити. Ось десь карась тут був. Оп, впустив. Ось зловив. А він маленький, мабуть, не буду його брати, випустимо. Він сильно малий. Ось теж щось було. Там уже далі нічого немає. Ось карасик, коропчик маленький тікає. Думав, що то карасик, але ось ще щось тікає. Ось зажав щось. Коропчик маленький ось. Випустю, хай буде, лишу його. Але ще максимум місяць, якщо така буде жара, і тут води вже мало буде. Треба буде вже тоді все вилавлювати.
Ось карасик. Тут же вийти не можна. Ось води мало стало, він тут десь сидить. Треба випустити. Ось такий маленький карасик зловився. Це, мабуть, риба нерестилася, бо я таких маленьких не запускав сюди. І вони б навіть не клюнули на вудку. Тут вже нема карасиків. Тут ось така ямка була, вони, мабуть, позапливали, не можуть вилізти. Мабуть, риби немає, не запливла сюди. Мабуть, і не буду вилавлювати, чаплі вроді не вибивають, якщо попадали коропчики, бо коропчики я тут штук 5 закинув, може, чуть більше. Але карася не видно, так може вибивали раніше.